Святенко Тетяна Вікторівна, доктор медичних наук, професор, завідувачка кафедри шкірних та венеричних хвороб Дніпровського державного медичного університету, голова Незалежної асоціації дерматовенерологів і косметологів та засновник проекту DermaSchool. Вона успішно поєднує роботу організатора та науковця, викладача та наставника для студентів, інтернів та лікарів. Наша сьогоднішня гостя Федорич Людмила Ярославівна, лікар-дерматолог вищої категорії, кандидат медичних наук, доцент курсу дерматології та венерології кафедри військової загальної практики сімейної медицини Української військово-медичної академії, експерт в галузі естетичної медицини. Гість сьогоднішнього ефіру Мурашевич Богдан Валерійович, доцент кафедри фізичної хімії, кандидат хімічних наук, вчений і винахідник, неодноразовий переможець міжнародних конкурсів.
Доброго дня, шановні колеги, шановні фармацевти! Ми вже намагалися з вами зазирнути у задзеркалля дерматокосметичних засобів. Якщо ви раптом пропустили цей ефір, зараз у коментарях з'явиться посилання на нього, обов'язково подивіться. Але я впевнена, що нам є про що поговорити, адже ця тема настільки ж багатогранна і нескінченна, як і досягнення сучасної біохімії. І сьогодні я запросила обговорити склад дерматокосметичних засобів та особливості застосування двох надзвичайних гостей – Людмилу Ярославівну Федоріч, лікаря-дерматолога вищої категорії, кандидата медичних наук, доцента курсу дерматології та венерології, кафедри військової загальної практики сімейної медицини Української військово-медичної академії.
Доброго дня, шановна Тетяна Вікторівна, шановна спільнота DermaSchool. Дуже рада можливості завітати на такий потужний та цікавий захід, як DermaSchool, для лікарів різних спеціальностей, фармацевтів та навіть пацієнтів. Дякую вам за запрошення.
Та Богдана Валерійовича Мурашевича, доцента кафедри біохімії та медичної хімії Дніпровського державного медичного університету, кандидата хімічних наук та справжнього дослідника, лауреата міжнародних премій.
Доброго дня, колеги! Доброго дня, шановні глядачі! Щиро дякую за запрошення. Сподіваюся, що мої знання будуть в нагоді шановній спільноті фармацевтів. Тим більше, що я за освітою також фармацевт, щоправда, технолог. Тому трошки розуміюся не тільки на будові молекул та механізмах реакцій, а й на деяких прикладних аспектах їх застосування. Сподіваюся, що наших глядачів не відлякне очікування хімічних термінів та величезних формул. Обіцяю, що буде цікаво, зрозуміло і, врешті-решт, корисно.
Неодмінно, і щоб не гаяти часу, давайте почнемо. Ми всі знаємо, що в будь-якій дерматокосметиці є основа.
Так, рідина. Вона є самим простим і часто самим складним компонентом, адже вона є гостинною господинею, яка приймає всіх гостей, яких треба зручно розмістити і дати кожному лад. І ця господиня – це вода. І як би не прописували інколи виробники складні компоненти на рекламних матеріалах, але основою всіх засобів все ж таки є вода. Але і вода буває різною. Недарма декілька століть поспіль було модно поїхати на води.
Ну, мінеральні води маються на увазі, звісно. Вони дійсно чудові, а ось термальні води – це просто скарб. Їх отримують з термальних, тобто гарячих джерел. І ці джерела є дуже своєрідними. Вода в них нагрівається за рахунок магматичних процесів в земній корі і витісняється на поверхню під високим тиском. Склад таких вод залежить від структури земної кори в місці їх виникнення, від глибини джерела та, звісно, від температури. От, наприклад, в гідротермальних джерелах температура води сягає чотирьохсот градусів. А ще в деяких з них є життя. Вони можуть бути населені так званими екстремофілами, тобто мікроорганізмами, стійкими до жорстких зовнішніх умов. Ці мікроорганізми в процесі своєї життєдіяльності можуть виділяти унікальні біоактивні метаболіти, тому наразі вони є об'єктами пильної уваги вчених.
Так, і я думаю, всі наші глядачі розуміють, що вода буває різною. Но насправді в аптеках досить широко представлена вода різних виробників з різними властивостями.
Дійсно, є класифікація термальних вод за терапевтичним ефектом. Але з точки зору хімії термальні води класифікуються за двома основними параметрами. Перший з них – це концентрація розчинених солей або мінералізація. Її визначають за масою сухого залишку після випарювання зразка при ста десяти градусах Цельсію. За цим показником термальні води бувають олігометалічними до ста міліграмів на літр сухого залишку, водами дуже низької мінералізації, відповідно від ста до двохсот п'ятдесяти міліграмів на літр, низькою двісті п'ятдесят — п'ятсот, середньою п'ятсот — тисяча та високою мінералізації більше тисячі міліграмів на літр сухого залишку. І, по-друге, очевидно, має значення хімічний склад розчинених компонентів. І це, звісно, залежить від походження води. Здебільшого в них е, містяться неорганічні солі, які є електролітами, тобто можуть розкладатися на позитивні катіони і негативні аніони, заряджені частинки. Так от, щодо аніонного складу, то в термальних водах в основному присутні хлориди, сульфати, карбонати, бікарбонати і сульфіди.
Так, це часто вказується на воді для внутрішнього вживання та використовується нашими колегами-гастроентерологами.
Звісно. Але, ведучи розмову про термальні води в контексті дерматології, мені здається, що катіони грають більш важливу роль. Найбільш розповсюдженими катіонами є натрій, магній, кальцій, залізо, а також слідові кількості більш рідкісних елементів, таких як бор, цинк, селен та інші. Ну і, звісно, майже в усіх термальних водах присутній кремній у різному вигляді. Тут, в принципі, термальні води схожі на мінеральні.
Тоді є сенс сказати про відмінності мінеральних від термальних та різних термальних вод одна від одної.
Термальні води містять більшу кількість розчинених речовин, а їх природа більш різноманітна, бо вода проходить довший шлях. Зрозуміло, що терапевтичні властивості термальних вод, які є в аптеках, в першу чергу визначаються саме їх хімічним складом. Якщо розглядати термальну воду Ля Рош-Позе, то основними її складовими є катіони кальцію, магнію, калію, натрію, а також, і це найважливіше, селену, марганцю та стронцію. Щодо аніонного складу, то він представлений в основному бікарбонатами, сульфатами та хлоридами, але є і залишкові кількості фторидів, бромідів та фосфатів. Крім того, у ній міститься біля тридцяти міліграмів на літр діоксиду кремнію.
Так, досить багатий склад.
А як щодо складу віші?
Вода Віші багата на кальцій, магній, натрій, калій, а також літій, бор та стронцій. З аніонів в ній більше всього гідрогенкарбонатів, сульфатів та фосфатів. Ну і знову ж таки присутній кремній. Як бачимо, мінеральний склад обох вод досить різноманітний.
Знаєте, я, мабуть, увійду в історію своєю фразою «а як щодо доказовості?». Але, колеги, не можу її не повторити і сьогодні. Як щодо доказовості?
Чесно кажучи, Тетяно Вікторівно, сам був приємно вражений. Тут вона існує беззаперечно. Я знайшов масу відповідних наукових досліджень. Щодо саме хімічного складу, то він вивчений детально. Втім, з сучасним рівнем інструментального аналізу це не надто складна задача. Існує, крім того, багато суто медичної доказової бази. Фармакологічний ефект термальної води Ля Рош-Позе, згідно з опублікованими даними, в першу чергу полягає в її антиоксидантних властивостях. І вони зумовлені, скоріш за все, наявністю селену. Наскільки мені відомо, ця вода – лідер з природних вод за вмістом цього елементу. В одному з досліджень людські фібробласти обробляли перекисом водню та ультрафіолетом, що провокувало в цих клітинах так званий оксидативний стрес, тобто порушення діяльності клітин великою кількістю вільних радикалів. При цьому порівнювали активність спеціалізованих ферментів глутатіон-пероксидази та супероксиддисмутази, які є головними, так би мовити, пожежними, що нейтралізують ці радикали. Так от, результати показали, що активність цих ферментів у середовищі термальної води була набагато вищою, ніж в демінералізованій воді. І, відповідно, життєздатність клітин також була вища.
В іншому дослідженні вивчали вплив даної води на вивільнення інтерлейкіну шість з людських кератиноцитів при їх опроміненні ультрафіолетом. Інтерлейкін шість – це сигнальна молекула-медіатор, у відповідь на наявність якої наша імунна система запускає в організмі запальні процеси. Так от, кількість таких медіаторів в клітинах, що знаходилися у термальній воді, значно знижувалася. Таким чином, дана термальна вода є прекрасним способом захисту шкіри від шкідливого впливу вільних радикалів. А крім того, проведені клінічні дослідження довели наявність у неї протизапальних властивостей, а також її позитивний вплив на формування шрамів. І все це, наскільки я можу судити як хімік, завдяки саме вмісту селену. Так що, колеги, все криється в дрібницях.
Зараз на слайді ми бачимо доведену ефективність термальної води La Roche-Posay та постійний контроль якості. Тож дерматологи постійно бачать, що термальна вода має сприятливу дію на шкіру наших хворих.
Так, благоприємну дію на шкіру ми справді бачимо, коли, наприклад, призначаємо термальну воду для зменшення відчуття печіння, для зволоження шкіри всієї родини, для заспокоєння після процедур, для завершення процедури очищення і навіть для того, щоб, наприклад, запобігати рубцям або боротися з опіками. Також, якщо мова йдеться про чоловіків, можна використовувати термальну воду для зменшення почервоніння після гоління у жінок, для інших ділянок відповідно. Також можемо призначати термальну воду для захисту клітин після впливу ультрафіолету, коли утворюються вільні радикали, і завершуємо косметологічні процедури, які є дуже популярними сьогодні.
А як щодо властивості іншої відомої термальної води Віші?
Її також досить ретельно досліджували. Був проведений масштабний експеримент по вивченню її впливу на розвиток кератиноцитів. Ну, ви, колеги, краще за мене знаєте, що саме завдяки ним ми можемо, наприклад, купатися в морі, не розчиняємося під дощем. Нагадаю, що це клітини епідермісу, які синтезують, власне, кератин. Білок, який має дуже високу міцність та практично не розчиняється у воді за рахунок наявності в своїй структурі великої кількості гідрофобних амінокислот. Так от, кератиноцити, вирощені в середовищі термальної води Віші, виділяли більше кератину, що призводило до підвищення їх адгезивної здатності та зміцнення структур. Крім того, був відмічений позитивний вплив на проліфераційні процеси, тобто клітини росли швидше. Більш того, стимулювалося утворення десмосом, міжклітинних контактів, які забезпечують нерозривність, міцність шару та обмін речовинами та сигнальними молекулами. Тож можна зробити висновок, що вода Віші дуже допомагає епідермісу виконувати свої захисні функції.
Отже, термальна вода високої мінералізації Віши зміцнює природні властивості шкіри за рахунок того, що при використанні цієї води кожного дня збільшується кількість ферментів, які знешкоджують вільні радикали, що утворюються, наприклад, під впливом ультрафіолетового опромінення. Мова йдеться про супероксид дисмутазу, про каталазу тощо.
Крім того, зміцнення природних антиоксидантних властивостей шкіри забезпечується активацією каталази під впливом ультрафіолетових А-променів. Коли шкіра піддається дії У В А-променів, вона здатна подвоювати синтез каталази, ключового захисного ферменту. А ще термальна вода покращує якість шкіри, надає регенеруючу дію, покращує стан чутливої шкіри за рахунок того, що надає заспокійливу дію. Зауважу, це вода середньої мінералізації, і вона, до речі, основа всіх засобів догляду лінійки Віші. Якщо уважно розглянути склад засобів догляду, це ж не дуже складно, Богдане Валерійовичу.
Е, ні, введення термальної води в засоби дерматокосметики не є складною задачею. Ми просто використовуємо її замість підготовленої демінералізованої води, без якої, як ми знаємо, рідко обходиться будь-який крем, гель чи мазь. Додам, що термальна вода може не просто діяти як окремий активний інгредієнт, а й потенціювати дію інших. У розчинах, наприклад, це може бути внаслідок зростання так званої йонної сили, яка зумовлена наявністю у воді солей електролітів, а також за рахунок соли або комплексоутворення. Крім того, вміст солей зумовлює певний рівень пе аш композицій, впливає на їх температуру кристалізації тощо. Але, звісно, є і ризики. Наприклад, термальна вода з високим вмістом заліза або марганця може вступати в окисно-відновні реакції з іншими компонентами композиції. А ще термальна вода без додаткової обробки може містити мікроорганізми, які, звісно, в більшості випадків неприпустимі в кінцевому продукті.
Це зауваження буде слушне для тих відвідувачів аптек, які полюбляють хендмейд створені засоби догляду. Шановні фармацевти, зверніть на це увагу. Вода має пройти дуже ретельну обробку перед тим, як стати засобом догляду.
Саме так. Любов наших людей до чарівної бовтанки з холодильника невмируща. Але наша робота не проходить даремно. Тож, шановні фармацевти, якщо перед вами відвідувачка аптеки, якій справді потрібне оздоровлення на термальних курортах, але вона не може до них поїхати, дістаньте з поличку частинку курорту, яка вже у вас прямо під руками. Хочу нагадати також, що серед потужних, з гарним складом, з багатим складом засобів від Віши є лінійка Мінерал вісімдесят дев'ять, і представлю вам щоденний гель-бустер для зміцнення та зволоження шкіри який протестовано на всіх типах шкіри, який гіпоалергенний, який має легку текстуру та має доказову дію щодо зволоження шкіри. Якщо ми згадаємо ще й крем Мінерал вісімдесят дев'ять, то маємо інструментальне дослідження на жінках-добровольцях, які підтвердили, що зволоження буде триматися сімдесят дві години. За рахунок чого це відбувається? Мінерал вісімдесят дев'ять містить гіалуронову кислоту та термальну воду.
Дякую за змістовне обговорення, колеги. Рухаємось далі.
Шановні колеги, якщо ви працюєте з дерматокосметичними брендами Віши та хочете дізнатися більше про них, будь ласка, переходьте на онлайн-платформу DermaClub, де на вас чекає багато цікавого інтерактивного контенту. Підвищуючи рівень знань, ви зможете більш ефективно консультувати клієнтів, впевнено відповідати на їхні запитання, підбирати індивідуальний догляд у залежності від потреб та очікувань клієнта. Не зволікайте та долучайтесь на Derma